В Іспанії дійсно зараз можливо покласти готівкою на банківський рахунок кошти, до речі, в чималому розмірі. Є клієнти, що робили це і не в 10-20 тисяч, а в 220, в 320, півмільйона один клієнт клав з валізи через касу. І це та ситуація, що зараз в Іспанії саме для українців чиста дискримінація, так звана позитивна, нікому не можна, а лише тобі, працює, і українці цим користуються. Задля цього дійсно слід мати щонайменше дорівнювання з двох складових: підтвердження походження коштів і їх шлях в Іспанії. То кошти мають бути не накрадені, переховані чи відмиті, а має бути підтвердження джерела їх здобутку. Це продаж майна, підприємницька діяльність, все інше з перекладом належним способом надання банку. І друге, як ці кошти потрапили в Іспанію. Тут, до речі, ця ваша історія, так 10 тисяч я міг провести без підтверджуючих документів, прийміть, будь ласка. Банк скаже: до конкурента, будь ласка, нам не морочте голову, у нас тут черга стоїть з поляків і німців, що хочуть тут купити майно, ми з ними займатимемося. А українці, ми знаємо вам ціну і вашим коштам, будь ласка, зовні. Тому обов'язково мати як підтвердження джерела надходження, так і шлях коштів в Іспанію у вигляді з готівкою. Це підтверджується так званою митною декларацією S1, яку роблять прикордонники, яка підтверджує перевезення коштів з собою, по суті, на межах кордону готівкою. Тому так, позитив. Можна покласти готівкою шалену суму на іспанський рахунок. Негатив – це не просто так, слід підготуватися. І друге питання, чи не дать питання іспанська податкова? О, любий, ти у нас живеш вже другий рік поспіль, у тебе на рахунку опинилося 300 тисяч євро. А давай ти нам податки сплатиш, начебто ти їх заробив в Іспанії. І з цим так само слід бути щонайменше застережливим.